Що ж, давайте спробуємо розібратися, що далі. Розпочалися навчання «Запад двадцять п'ять», спільні навчання Росії і Білорусі. Країни Є С закривають повітряний простір з повітряне сполучення з Росією і Білоруссю. І ем, давайте спробуємо розібратися, як розвиватимуться події і під час навчання, і загалом, і чи очікувати нових актів агресії. Що це може бути? Всі зараз говорять про Сувалський коридор і про загрози з того боку для Польщі, для країн Балтії. Як можуть розвиватися події? Як, яку гру вестиме зараз Росія і яку роль можуть відігравати в цьому небезпечні навчання?
Ну, я думаю, що, що можна точно гарантувати, що росіяни не сунуться туди, де на них чекають. Про Сувалський коридор останні роки говорять так багато, що останнім рішенням російського військового командування було введення військ до цього коридору. Але я думаю, що ми весь час готуємося до якихось війн минулого. А як я вам вже говорив, війна майбутнього може виглядати абсолютно інакше. І з цієї точки зору російсько-білоруські навчання не мають ніякого сенсу, окрім пропагандистського. Тому що це навчання за допомогою, я би сказав, класичних видів озброєння, які у війні двадцять першого сторіччя, яка абсолютно може бути Третьою світовою війною, можуть просто не застосовуватися. Принаймні на першому етапі такої війни. Єдине, що е, дійсно може відрізняти ці навчання від попередніх, це те, що Путін отримав від Трампа ліміт на помилку. Тому що якщо Росія могла помилитися, коли надсилала свої дрони до Польщі, навіть через територію Білорусі, от весь час помилялися, тоді на з території самої Білорусі також можуть бути допущені або випущені помилки по сусідніх країнах. Помилковий запуск ракет, бо це були навчання, ми не збиралися руйнувати Вільнюс, просто помилилися і не туди, не в той сектор ракету запустили. Або якісь там помилки, якісь там нові безпілотники на територію Польщі чи Литви. Просто тому, що це навчання, ніхто не збирався нікого атакувати, взагалі ніяких безпілотників і ракет на вашій території немає, ви це вигадуєте. Але Трампу завжди можна пояснити, що проходили російсько-білоруське навчання, і військові російські, або навіть краще білоруські, бо він дуже любить Лукашенка і пише йому листи, і дуже його шанує, що білоруські військові припустилися помилки.
І передає йому запонки з зображенням Білого дому.
Прошу?
І передає запонки з зображенням Білого дому.
Ну от, Лукашенко обов'язково їх буде носити на зустрічах з Путіним і Сі Цзіньпіном, щоб ти бачила, як Білий дім виглядає.
І який Лукашенко впливовий.
Звісно.
І який Лукашенко впливовий, звичайно. Ну, слухайте, я вам чесно скажу, я думаю, що Лукашенко прекрасно розуміє свою роль. Лукашенко просто відіграє роль економічного вікна для Трампа і Путіна, щоб Трамп міг спілкуватися з Путіним без скасування санкцій з Російської Федерації. Це теж не треба бути наївними. Те, що робить Трамп, він, скажімо, не може запровадити пряме авіаційне сполучення між Сполученими Штатами і Росією, тому що Путін не йде і не збирається йти на жодні е, поступки по російсько-українській війні, але він, скажімо, скасовує санкції проти білоруської державної авіакомпанії, щоб створити можливість таких прямих перельотів без всякого скасування санкцій проти Росії. Те, що Трамп знає, що він робить.
І планує повернути посольство в Мінськ.
Ну і посольство, так. Ну, посольство – це просто ще одна додаткова, так би мовити, історія. Я не думаю, що це має якесь велике значення, окрім жесту. І якщо Трамп там розраховується посольством з Лукашенком за політичних в'язнів, це вже інша історія. Але те, що вони і Путін, і Трамп хочуть використати от Лукашенка як такого, я би сказав, посередника в ситуації, коли Трамп позбавлений можливості скасовувати санкції проти Росії, це, мені здається, незаперечний факт. Це їхня спільна домовленість
А чого очікувати і як діяти Європі в цих умовах?
проявляти, врешті-решт, політичну волю, позбуватися страху перед Росією, розуміти, що Росія нічого не робить помилково, що це абсолютно конкретний план дестабілізації Європи. І якщо Європа на це не буде відповідати, Росія піде далі. Розумієте, після безпілотників ми знаємо, що може з'явитися. Можуть з'явитися диверсанти, рух за звільнення російського населення Нарви, окупація якогось району в Литві, де живе, до речі, польське населення. Під гаслом е, повстання проти литовських націоналістів. Може бути все, що завгодно, це ж ка ге бе. Може бути те, чого ми з вами не можемо прорахувати, саме тому, що ми з вами говоримо про новий характер війни.
А яка кінцева мета росіян?
Кінцева мета у росіян дуже проста, оскільки вони є головним союзником Китайської Народної Республіки, вони хочуть на це весілля принести,
Європу на тарілочці?
так би мовити, свій внесок. Європу на тарілочці. Контроль над Європою. От це просто такий, так би мовити, доказ того, що у них є, ну, свій посох. Що вони не без посоху прийшли до Китаю. Що вони не бідні родичі. І якщо їм вдасться встановити контроль над Європою, чи хоча б над частиною Європи, ну от дивіться, зараз вже є Китайська Європа. Угорщина, Словаччина, Сербія. Це тільки початок. Росія хотіла встановити контроль разом із Китаєм не тільки над цими країнами, але й, скажімо, там над Польщею, країнами Балтії.
Для цього потрібно, щоб ці країни були паралізовані страхом. Про колишні радянські республіки взагалі ніхто не говорить, тому що їхня доля давно вирішена в Москві і Пекіні. Частина цих країн, як Україна, мають просто увійти до складу території Російської Федерації, частина бути спільною сферою впливу Москви і Пекіну. Тобто це взагалі держави з обмеженим суверенітетом, ніхто українців там чи е- казахів за народи, які мають право на державність, в Москві і Пекіні взагалі не вважає. Питання знищення державності цих країн і їхнього приборкання – це вирішене питання для Путіна і Сі Цзіньпіна. А от щодо там поляків, щодо Балтійських країн, щодо Угорщини, Чехії, Словаччини, Румунії, Болгарії тощо, ці країни мають бути паралізовані страхом і увійти в сферу впливу Росії, яка у свою чергу буде презентувати їх Китаю. От дуже все просто.
І питання лише в тому, наскільки, наскільки готовою Європа виявиться чинити відсіч, чи готова буде НАТО чинити відсіч.
Там мають бути китайські інвестиції та, під російським, під російським контролем.
Давайте послухаємо пряму мову генсека НАТО Марка Рютте, який е, коментував відповідь НАТО на напад російських дронів на Польщу. Прошу.
What we have seen last night was a very successful reaction by NATO uh, and allies, including of course Poland itself, but also the Dutch and the Italians and the Germans, everybody involved.
Я думаю, те, що ми бачили, було дуже успішною реакцією НАТО та союзників, включаючи, звичайно, саму Польщу, а також голландців, італійців та німців, усіх причетних.
And really impressed.
І я справді вражений. Тож, звичайно, ми завжди повинні бути на крок попереду.
Uh, so of course we always have to make sure that we are one step ahead.
Я думаю, ніч показала, що ми здатні захистити кожен сантиметр території НАТО, включаючи, звичайно, його повітряний простір.
But I think last night showed that we are able uh, to defend every inch, inch of NATO territory, including, of course, its airspace.
А які у вас відчуття, Віталію?
Ну, ви знаєте, коли ми для боротьби з дроном будемо піднімати в повітря еф тридцять п'ять кожного разу, то військовий бюджет країн НАТО дуже швидко закінчиться за кілька місяців. Доведеться новий бюджет ухвалювати. Тобто це дуже правильно, що поляки зараз будуть вчитися українських військових збивати дрони без застосування такої кількості грошей. І це не жарти, до речі. Це абсолютно демонструє те, що насправді Північно-Атлантичний альянс не готовий до війни нового типу. А російська армія за ці три з половиною роки отримала безпрецедентний бойовий досвід. І єдиною армією в Європі, які, яка має бойовий досвід, який можна порівняти з бойовим досвідом Збройних сил Російської Федерації, є українська армія. Але країни-члени НАТО не хочуть приймати Україну до НАТО, щоб не нарватися на власний конфлікт з Російською Федерацією, який вже триває. Тому це політична шизофренія. А коли є прояви політичної і національної шизофренії, то народи за це розплачуються кров'ю і потом. Ну це все. Так буде і з європейцями, нічого іншого.
Хочу, щоб наостанок ми взяли ще один аспект.
Так.
Дуже мало часу, швидко скажу, що ця атака дронів у Польщі спричинила, точніше, стала тригером для величезної хвилі дезінформації і пропаганди, яка підігрівалася і, власне, конструювалася, була частиною гібридної спецоперації Росії проти Польщі. І основний вкид був про те, що винна у нападі Україна. Давайте послухаємо пряму мову міністра закордонних справ Сікорського.
І віце-міністра Кшиштофа Гавковського підказують мені, що е, якісь є технічні ускладнення з цією прямою мовою, але скажемо головне, що, власне, е, польський уряд... Е, є синхрон, слухаємо.
Той, хто стверджує, що це була українська провокація, поширює російську пропаганду.
Disinformation. I call on everyone to rely on governmental sources and on information from verified media outlets.
Польща, Є С і НАТО не піддадуться залякуванням, і ми продовжимо підтримувати мужній народ України.
Anyone claiming that this was a Ukrainian provocation is
Drony, które naruszyły przestrzeń powietrzną, zostały do Polski przysłane specjalnie.
Ті дрони, які порушили повітряний простір Польщі, були спеціально скеровані. Це була запланована акція Російської Федерації. У цьому ніхто не може сумніватися.
Czyli była to zaplanowana akcja.
Ну, от справді е, е, гідна е, відсіч польського уряду російській хвилі дезінформації, але масштаби цього вражають, наскільки ми готові давати цьому відсіч е, взагалі як європейська спільнота, так, е, тому що основні свої е, гібридні діяння злочинні Росія скеровує саме в інформаційному полі.
Я думаю, що для того, щоб ми боролися з російською пропагандою, самі люди мають розуміти, що чорне, а що біле. Якщо комусь в Польщі хочеться подумати, що ніяких дронів в польському небі не було б, якщо б українці не чинили опір Росії, тоді ми можемо абсолютно погодитися з такою логікою, але ж це логіка комуністичних часів, коли також казали, що якщо поляки не вступали б до солідарності, не було б військового стану і не було б загрози запровадження російських військ на територію Польщі. Тобто можна сказати дуже просту річ, що кожного разу, коли ми даємо відсіч, ми ризикуємо своєю безпекою, значить безпекою інших. Але тут набагато більш важливою є теза, що нема вольності без солідарності. І немає польської свободи і безпеки без свободи і безпеки України. І коли Україна чинить опір, вона таким чином дає можливість Польщі підготуватися до опору е, якоїсь реальної російської агресії в майбутньому.